Вітаю перезахоплення у себе на каналі. Минулого разу я наговорила дуже довге відео, яке вирішила розділити. Зараз ви знаходитесь у відео другій частині. А сьогодні у нас буде тема, яку я виокремила, це Project Pan. Це невелика кількість парфумів, які я вирішила завершити найближчим часом. Я сподіваюся, кілька місяців на це, але, скоріш за все, на рік воно розтягнеться, подивимось. Завдяки цьому Rose Silence я почала частіше користуватись ароматом Insouciance від Parfums de la Bastide. Ця троянда мені дуже подобається. Вона яскрава, вона трохи цитрусова, вона дуже шлейфова. І дуже часто мені хочеться вдягати цей парфум, але, як я вже сказала до цього, немає гелю для душу трояндового, у мене збивається настрій, і я користуюсь чимось іншим. Тепер питання цього немає. Цей залишок у мене давно, і я б хотіла завершити цей залишок, тому що він у мене просто давно. Я б хотіла, боюсь, що він може, наприклад, зіпсуватись. Як би я не зберігала парфуми, все-таки легкі якісь парфумчики такі, особливо з цитрусовими верхами, вони можуть підбитись. І враховуючи, що цей флакон справді досить старий, я б хотіла його завершити. Велика вірогідність, що я захочу купити собі новий флакон цього самого аромату, але щоб купити новий, треба закінчити старий. А я люблю сягати дна. Тому це один з ароматів, який тепер у мене в Project Pan. Project Pan – це взагалі цікава така гра парфумерна, коли не тільки парфумерна, взагалі ця ідея виникла у косметичних маньяків. Це люди, які постійно купляють косметику, вони не можуть на себе її всю вимазати, і вони вирішили, що щоб не було цього переспоживання, то можна грати оцю Project Pan. Ти користуєшся якимись обраними продуктами до моменту, поки ти не сягнеш дна. І так народився Project Pan у косметичних маньяків і переїхав до нас, до парфумерних любителів. Для мене це дуже класна стратегія, тому що ти обираєш кілька флаконів, які тобі подобаються, вони тобі... Ну, це не те, що ти намагаєшся себе примусити чимось користуватись. Ні, просто ти більше фокусуєшся на якихось конкретних ароматах. Воно у тебе так стоїть на таці, у тебе прям перед носом. Хочеш не хочеш, ти більше дивишся на ці флакончики і ти частіше ними користуєшся. От, тому я отак от виставила Insouciante, мабуть, так воно. Постійно я у французькій мові трошки плутаюсь, і коли одні літери, а читаються зовсім по-іншому, воно мене <laughs> Insouciante, здається, воно так вимовляється. У мене є флакончик коханого просто Shalimar Cologne. Shalimar Cologne – це така річ, яку багато хто любить. Його вже давно зняли. Це найбільш лимонний фланкер Shalimar. Тобто тут оцей герленат такий відомий, де іриси, ваніль, смоли якісь легкі. Але саме в Shalimar Cologne дуже багато ванілі і лимонних аспектів, цитрусових. Цитруси тут найяскравіші з усіх фланкерів. І саме тому я його собі придбала у свій час. І я ним одночасно і хочу користуватись, і економлю. І це було до моменту, як я зрозуміла, що якщо я потрушу флакон, то з-під пульвика починає текти. І це стало причиною того, що цей аромат попав до мене на тацю Project Pan. Я не хочу, щоб цей аромат у мене через мою економію і жабу вивітрився, просто випарився. Тому я ним хочу насолодитись по максимуму. Буду користуватись найближчим часом часто. Ще один аромат, такий смолистий, це залишок у флаконі Prada Benjoin номер 9. Це був щедрий подарунок. Його тут було десь стілечки, я ним користувалась багато разів у різну погоду. Цей флакончик у мене з'явився, може, з рік тому. Я його не показувала, тому що у мене не було якогось там прям захвату від нього, та й взагалі я ним майже не користувалась. А от останнім часом, взимку, він мені прям зайшов. Цей аромат дещо для мене ретрить через неролі. Тут багато неролі, окрім бензоїну, такого м'якого, приємного, приванільного такого. Дуже багато неролі. І ці неролі, вони такі сильні, і вони так ретрать, ну, гіркуваті. І от саме, ну я не знаю, ви любите неролієві аромати так, щоб воно було просто неролі. Ну, таке міцне, гірке неролі. Мені здається, що мода на неролі пройшла десь років 15 тому, якщо не більше. От. І, власне, в цілому неролі як складник у парфумі якийсь невеличкий такий, мені нормально, мені подобається, але воно має бути для мене якось цікавіше. Мені хочеться, щоб там був якийсь букет, де неролі тільки підсвічує композицію. А тут саме просто от смоли, бензоїн, неролі. Гіркі. І я щось не зрозуміла. Ну, я ним користуюсь кілька годин неролі, я від себе відчуваю добре, а потім все йде просто таку бензоїнову, м'яку, дуже класну, глибоку, смолисту базу, дещо навіть димно. І мені оце саме взимку подобається. Тому я вирішила, ну скільки там того парфуму, довикористаю.
У мене до цього аромату справді щира повага. Але сказати, що народ, купляйте собі флакон, якщо знайдете, то я не буду. От, докористуюсь і буду просто гарно його згадувати. А ще один аромат, який у мене зовсім трошки на дні, це Maison Matin Nature Insolente називається. Це легка, приємна, цитрусова, тропічна поливашка. Тут фруктова історія, я зараз люблю фрукти, тому я його і ношу. Мені подобається цей аромат зранку наносити. От тільки коли прокинувся, тобі нікуди прямо зараз не треба. Ти хочеш чимось приємно, але не напряжно пахкотіти. І оцей Nature Insolente дуже гарно мені подобається. Жучок в народі називається, бо намальований жучок. Тут прикольний, цікавий тропічний кошик з фруктів. Тут є трошки кокосового відтінку, є динька, є, мені здається, теж трошки персику, чогось такого. І класно. Ще мені тут лаймом пахне. Лайм дає цю кислинку приємну. Цей аромат має дуже велику дифузність. Коли його тільки наносиш, він розноситься по всій квартирі. Від тебе його дуже гарно відчутно. Але через годинки-дві ти вже його від себе майже не відчуваєш. Я його сьогодні наносила кілька годин тому, і зараз я його від себе не відчуваю. Але мені подобається старт, мені подобається, як він яскраво і класно і свіжо звучить на початку, тому мені просто подобається ним пшикатись. І у нього дуже гарний спрей. Мені подобається, наскільки він, я не знаю, видно чи не видно, дуже мілкий, от просто туман видає з цього пульверизатора. Я думаю, що я при нагоді обов'язково ще підійду до цього бренду, можливо, оберу собі ще якийсь ароматик. Конкретно цей, чи буду повторювати, не впевнена. Мені сподобалось, але я пошукаю, можливо, ще щось таке тропічно-лаймове, я таке люблю. Гарна річ, рекомендую спробувати, але чи надовго вам хочеться з ним гратись, я не знаю. Саме влітку на спеці він дуже з'їдається, тому я його ношу більше в прохолодну погоду. Влітку ним теж можна користуватися, але він тоді буде ще менш стійким, ніж він і так є. І останній аромат, який попав до мене в Project Pan, це Coeur de Jardin Miller Harris. Він попав сюди саме тому, що я ним часто користуюся.
Просто, ну, по відчуттях. Подобається якийсь парфум, і він вже недалеко до дна, і тому я ним просто починаю користуватись частіше. І він такий яскравий, свіжий. От зараз мені подобаються такі більш пачульні аромати, саме тут груша і пачулі. І, до речі, я передивлялась піраміду перед тим, як записувати це відео, і я побачила, що тут теж є персик. Тобто персики мене не відпускають, персики зі мною. Я, чесно кажучи, раніше тут персика не відчувала. І після того, як переглянула піраміду, теж цей персик не дуже відчуваю. Саме для мене тут груша, груша, пачулі. Для мене цей аромат шипить, він для мене майже грушеве шампанське чи грушевий сидр, щось таке дуже святкове. Саме тому мені подобалось його носити в передсвяткові дні. До речі, я думала, я його вдягну на Новий рік, але я вдягнула Айкан. Бо там такі ананаси, вони, ну, враховуючи, що я Coeur de Jardin і так багато носила, то якось на самий Новий рік мені захотілося чогось інакшого, чогось більш насиченого, більш яскравого, більш веселого. І, ну, Айкан зі своїми ананасами і маракуєю якраз мені дали саме той настрій, який мені хотілося. Фрукти радісні, яскраві, шлейфові. Коротше, це було те, що треба. А так, взагалі, Coeur de Jardin, от під настрій шампанське на кожен день, щось таке, але з грушкою. Класно. Раніше, взагалі, перекладається назва цього парфуму як «Серце саду». Раніше я справді, коли я вдихала цей аромат, я відчувала якісь вологі квіти, сад, уявляла якесь маленьке озерце серед зелені. Зараз ідея грушового шампанського перебиває мені образи саду квітучого, але все одно цей аромат мені подобається саме на прохолодну погоду, на весну. Я думаю, що якщо я взимку не доношу цей аромат, я буду його залюбки доношувати навесні, тому що він дуже парує з настроєм весни. От природа, що прокидається, свіжість цього весняного вітерця і струмочки від танучого снігу – це те, що треба. Дуже класний аромат. Я в нього була закохана вже дуже давно, але я, коли хотіла купити флакон, не купила, а все одно через кілька років він мені попався при обміні. Просто поміняла його на інший флакончик. І знаєте, що я помітила, що аромати, які якийсь час були у мене в бажанках, от мені їх хотілося офлаконити, а потім я передумала.
Ці флакони все одно в кінці кінців з'являються у мене на поличці, і все одно так чи інакше я їх або купляю, або вимінюю, або мені, може, хтось подарує. Ну, частіше я куплю якийсь невеличкий залишок у флаконі, і тоді у мене цей психологічний гештальт закритий. От. І хоч я і раніше передумала купляти цей аромат, все одно я помінялась на нього, і я дуже задоволена, і мені дуже подобається ним користуватись. Тому це якась доля. Отак. Дуже багато всього, всяких ароматів я вам показала, і олійок, і гелів, і все, коротше, в кучу сьогодні було. Думаю, що наступне відео буде більш структуроване, якесь більш тематичне. Сьогодні саме було про те, що відбувається в парфумерному гардеробі. Ой, класний аромат. До речі, саме під ялинкою я не знайшла в цьому році жодного аромату і сама собі не готувала під ялинку ніяких ароматів саме через те, що мені хочеться щось завершити. Мені хочеться щось закінчити, побачити пусті флакони перед тим, як купляти якісь нові. Я навіть собі прорядила дещо поличку бажанок. У мене там було щось типу 25 позицій, тепер менше 20. Це прогрес. Але все одно просто задуматись, мені хочеться ще 20 флаконів, враховуючи от те, що у мене за спиною. Коли мені їх використовувати, я не знаю, але от хочеться. Буду рада почитати і про ваші новини, що у вас змінилось в парфумерному гардеробі. Також поділіться, чи є у вас також оце відчуття, як і у мене, що забагато купляється, що це якесь переспоживання, воно починає давити на психіку, і хочеться якогось оновлення, якогось, ну, мінімалізм мені не світить, наприклад, але все одно хочеться просто якось менше купляти речей, менше купляти парфумів і користуватись тим, що у тебе і так вже дуже багато в твоїй печері скарбів. От, тому розкажіть про ваші відчуття на цю тему, що ви думаєте, чи ви ладні купляти 250 флаконів кожен місяць і ніякого відчуття провини з цього приводу не відчуваєте. Будь-які думки буду рада побачити під відео, тому зустрінемось обов'язково в коментарях. Я вам бажаю гарного початку року, щоб у вас все виходило, щоб у вас всі ваші рідні, ви самі були в безпеці, і щоб у вас завжди був гарний настрій і сили, щоб йти вперед. Дякую всім за увагу. Бувайте!